Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є відомий рівненський адвокат Ігор Солімчук. Пане Ігоре, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю всіх.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні в Україні проходить багато різних реформ. Ми говоримо про реформи. Як ті реформи відбуваються в судовій системі?
Ну, дійсно, в Україні проходить багато реформ, в тому числі і судовий. На сьогоднішній день говорити, що є такі відчутні зміни, що стосуються судової системи, я б не сказав би. На превеликий жаль. Всі ми чекаємо, що найближчим часом буде змінено законодавство щодо судової системи влади, буде визначено більш конкретно, які речі не має робити суддя, бо те, що сьогодні притягають суддів до відповідальності і звільняють з роботи з, з формуванням порушення присяги судді, ну трохи на дві тисячі п'ятнадцятий рік, з огляду на те, що в цьому світі детально е, нормовані права, обов'язки судді, не відповідає сьогоденню. Треба, щоб було чітко написано, що суддя може бути звільнений з роботи за порушення, і законодавець має бути визначитися, за які саме порушення має бути звільнений суддя. Це буде зручно, це буде практично для всіх сторін. Суддя буде знати, що це він не може порушити, буде знати одна і друга сторона судового процесу. На сьогоднішній день така нечітка форма, яка зазначена в законодавстві за порушення присяги, можна трактувати по-різному.
Ну, я не знаю, на, на, мені здається, що в людей склалося враження, що будь-який суд і судді, вони служать системі все одно. Тобто, яка влада не приходила, вони лояльні до влади. Наскільки це правильно, наскільки це справедливо.
Ну, я б сказав би, що люба влада, яка приходить, вона хоче, щоб суд е, був якби одним із інструментом.
Ну, грубо кажучи, да, обслуговує її інтерес. А що зробити, щоб вона була справді незалежною, ця судова гілка?
Так, так. А, ну, починаючи, мабуть, із бюджету, в бюджеті мала бути окремою строчкою пункт про його, про фінансування. Якщо дивитися на гілки влади, то можна визначитися по їх статусу, по того, в яких офісах знаходиться одна чи інша гілка влади.
Ось. Якщо Конституційний суд, безперечно, це саме краще.
Ну,
Якщо взяти в вищі суди хороші офісне приміщення, хороше місце, а сьогодні кримінальна справа розглядається за столом, де, ну, чуть більше, мабуть, ні, чуть менше оце стола, який є в нас. Реальна кримінальна справа, де людині по
тобто неналежні умови роботи суддів мають на увазі.
фінансування, неналежне на сьогоднішній день, в тому числі і фінансування, і саме відношення до держави, держави до цього. Якщо ми кажемо, що суд мав би бути незалежний окремо, ось, то, на моє переконання,
Ну, він все одно ж фінансується з держави.
фінансується з держави, але кожен раз суди стоять в черзі і кажуть, дайте. Тут у вас по вулиці знаходиться суд адміністративний. Це, на моє переконання, знов-таки, велике досягнення демократії України, коли людина може прийти в адміністративний суд, подати позов, і не людина доказує правомірність дій своїх, а той чи інший орган доказує правомірність прийнятих рішень або бездіяльності, неважливо.
Ну, всі в Україні впевнені, що судді досить добре фінансуються, отримують досить добрі зарплати, мають ряд пільг і так далі.
Приклад, адміністративний суд, який один на всю область, сто метрів від вашого офісу.
Mm.
Подивіться, як він добре фінансується, в яких умовах. Коли кажуть, там от спори йшли за приміщення для суда адмі...
І художньої школи, ага.
апеляційного і художньої школи, я погоджуюсь, що треба художня школа. Но я професійно займаюся своєю справою, мені також треба хороше робоче місце. Я теж хочу в суді сидіти за окремим столом, щоб зі мною разом за столом не сидів прокурор, бо ми різні сторони. Ми маємо сидіти, як мінімум, на певній віддалі один від одного. Я не читати його бумаги, він, відповідно, не читати мої бумаги. І умови мають бути. На превеликий жаль, сьогодні таких умов в більшості суд, судів немає.
Mm.
Ну, можна виняток сказати за господарський суд, будемо за нашу область говорити. Господарський суд і е, апеляційний господарський суд. У них трошки кращі приміщення, всі остальні потребують, потребують.
Mm. А от ми говорили про реформування, і ми часто згадуємо прокуратуру і суди. А от система така гілка, як адвокатура, вона потребує якогось?
В адвокатурі теж проходять свої зміни, теж певні моменти визначення, визначення управління, скажімо так, самоуправління адвокатури. Да, сьогодні з'явилася безплатна адвокатська допомога, яка надається по кримінальних справах, створений цілий інститут, туди задіяні адвокати, які надають безоплатну допомогу. Я думаю, що з однієї сторони це держава хоче якимось чином підпорядкувати частину адвокатів саме Міністерству юстиції, як це було в свій час, і знов-таки в такі, в такий спосіб управляти адвокатурою. Е, моя позиція, що адвокати мають бути незалежні, оскільки в більшості випадків вони захищають і стоять по другу сторону інтереси держави, відстоюючи інтереси громадянина, бо кримінальний процес сто відсотків є держава, яка має, ну, видає певне звинувачення для особи, і є сторона захисту, яка захищається, і практично це є спір з державою. Держава каже, що є злочинець, а захист доказує зворотнє. І щоб адвокат в цій ситуації був в одній із структур державного органу управління, не зовсім правильно. Я думаю, що такий інститут має право на існування, безплатна правова допомога, але ж тільки для найбільш незахищених верств населення. Із розвитком держави, з зростанням благополуччя населення, цей інститут має зводитися до мінімума.
Ну, а адвокати взагалі все є належне для того, щоб захищати в повній мірі інтереси свого клієнта. Немає якесь ущемлення прав державою, прокуратурою.
Ну, я не можу на сьогоднішній день сказати, що мені так чітко відомі моменти, коли держава в такий спосіб вмішується в справи адвокатів, щоб не давала йому повністю працювати.
Тобто з законом все нормально.
То
Ну, якоїсь зміни відчувається, наприклад, як це було при Януковичі, як це є зараз.
якогось тиску з боку держави, державних органів на адвокатів я, ну, не відчуваю. Більшість адвокатів, з якими я спілкуюся, сьогодні мають офіси, користуються інформаційними базами законодавства. Я користуюся багато років Лігою Закон. Да, це сьогодні треба платити певні кошти, в місяць десь плюс-мінус тисячу гривень, але ж я маю практично повний набір, повну бібліотеку нормативних актів, які є в Україні.
Ну, от якісь такі от зміни, у вас немає такого відчуття, що досить часто ті всі закони, вони міняються.
Дорого.
Знову ж таки, від залежно від того, хто став президентом, залежно від того, яка прийшла Верховна Рада.
Зміна законодавства воно було, відбувається практично в кожній країні, а враховуючи, що у нас тільки будується це суспільство, у нас не визначилися з моментами конституційними, співвідношення влади, співвідношення інтересів громадянина, держави. Ось воно Цей процес треба пережити і ну, тут, щоб в один час відпрацювати і дати те законодавство, з яким люди жили двісті-триста років, мабуть, неможливо. Відбуваються зміни і законодавство треба міняти. Да? Приходиться багато читати.
Ну, Україні вже двадцять чотири роки. Скільки ще чекати?
Ну, коли ми хочемо про якісь зміни, ми кажемо, дайте нам такі, такі права. А чомусь у нас не кажуть, що а обов'язки. Дайте мені право те, те, те. Мені дуже подобається, коли у нас за чашечкою кави всі починають розповідати, що має робити президент, прем'єр-міністр. Мені чогось страшенно не подобається, що ніхто не каже, от я, згідно своїх обов'язків, працюючи на такій роботі, мав би зробити те, те, а я чомусь його не роблю.
Угу.
Питання ж, якщо говорити за законодавство, законодавство встановлює правила якісь, певні правила.
Угу.
Ми тільки хочемо бачити в правилах, це те, що нам подобається, це мої права. Но крім моїх прав ще є і обов'язки. І воно мало бути якось так от нерозривно. І коли ми говоримо про те, що там суспільство йде вперед, то освічені і люди, які б відповідали вимогам сьогодення, мали б говорити, що для мене на першому місці стоять мої обов'язки. А вже далі я буду говорити, що я маю ще й право.
Ну, є права невід'ємні, закріплені Конституцією, але які я хотів, до речі, поставити таке запитання, але ми, я це зроблю вже після невеличкої паузи, ми обов'язково повернемося за кілька хвилин. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем є відомий рівненський адвокат Ігор Солімчук. Пане Ігорю, ми закінчили на Конституції попередню частині нашої розмови. Я хотів задати питання, от в Конституції закріплено чіткі наші права. Право на безкоштовну медицину, право на безкоштовну освіту. Насправді такої немає. От скажіть, хоч в вашій практиці хтось пробував оспорювати оці положення якось?
Ну, дійсно, якщо говорити за Конституцію, у нас е, є дуже важливий момент, що у нас крім верховенства якогось права, ще й на верховенство закону є ще й верховенство права, тобто по нашій Конституції невід'ємні права, які пов'язані з особою людини, від народження, які появляються, стоять вище від закону і Конституції.
Угу.
Ось так, якщо говорити за конституційне право на медицину і третє, десяте, да, воно сьогодні потребує зміни, тому що держава практично не дає на сьогоднішній день,
Тих гарантій, які мали би, чи які зобов'язали.
не виконує, не обов'я-, не виконує обов'язок по наданню, будемо говорити за медицину, медичного е- забезпечення. Е- в більшості країн пішли шляхом страхової медицини. Держава тільки невідкладну медичну допомогу. Все остальне люди дбають про своє здоров'я.
Ну, тоді, можливо, треба змінити ці норми.
В тому числі в проєктах нової змін до Конституції передбачені і ці моменти, що держава практично, ну, якщо говорити про виконання обов'язків, вони тут не виконуються.
Україна бідніє, це вже не треба говорити статистику, це якби розуміють всі, в зв'язку з різними причинами, в тому числі з війною. От на, на власному прикладі є таке відчуття, клієнти приходять, мають гроші, не мають гроші, збільшився, зменшився оцей потік.
Ну, на сьогоднішній день в людей проблем менше не стало. Ну, звернення до адвокатів.
Ну, проблем навпаки більше стає, так?
Так, можна говорити, можна говорити, що стало більше. Звернення до адвокатів інколи буває так, що люди так само, як приходять до доктора, кажуть: доктор, я буду вам дякувати за ваші поради, мені нема чим лікуватися, нема за, за які кошти. То часом буває, що до адвоката приходять, що вибачайте, ми розуміємо, що треба ваша допомога, але ж не можемо її оплатити. Ну, я не скажу, що я завжди беру якусь плату за допомогу. Інколи я займаюся благодійністю, якщо, на моє переконання, ця людина реально не має можливості е, проплачувати кошти. Ну, в мене завжди, в мене завжди є дві-три справи, де я чисто займаюся благодійністю.
Ну, зараз вже з'явилося.
І я розумію, якщо не я, то тим людям просто нема кому допомогти.
В Україні прозвучало кілька таких резонансних справ, пов'язаних з прокуратурою. В Києві затримали там великих керівників, у Рівному теж затримали прокурора за хабар. З чисто такої адвокатської, з адвокатського боку можете прокоментувати цю справу?
Ну, адвокати е, з, з нормальною позицією завжди говорили і говорять, що вони за те, щоб злодій сидів в в'язниці, але вони тільки кажуть, що з одною мовою, що держава належним чином доведе, що він є злодій. Ось я, як і всі засоби масової інформації, знаю про ці події, про які ви говорите.
Моя позиція така, що поки суд не доведе, що Таргоній дійсно взяв хабар, я утримуюся казати, що Таргоній взяв хабар. Мені добре відомо всі нюанси, що стосуються даних справ про хабар. Мені також відомо про ті моменти, які пов'язані з, з організацією проведення спецоперацій по затриманню хабарників. Тут є дуже тонкі місця. І тому поки суд не вивчить в сукупності всі матеріали справи, всі покази, записи, які там є, і не буде доведено в суді, я б утримався.
Mm.
Та я розумію, що засоби масової інформації, вже, до речі, сьогодні в суді нікого не було, засоби масової інформації, перші дні на перших полосах це було справа Таргонія.
Mm.
Ну, справа да й справа, чим там Таргоній відрізняється від інших людей.
Ну, відомо, він став відомою особистістю завдяки певним, певним персоналіям.
Так, так, да, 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 да. Ну, не спорю, да, він став. Тому, оскільки він став е, такою відомою особистістю, то в мене ще більше виникає запитань, чи все так просто, чи...
Тобто, маєте на увазі, могла бути якась підстава? Я правильно назвав це слово?
Е, да, колись, е, коли розглядалися справи про, про хабарі, можна говорити про провокацію хабарів. Ну, захист завжди мав о, таку позицію, а чи не було провокації хабарів. У мене була справа колись по е, військовому комісару.
Mm.
Ви пам'ятаєте цю справу, ось по Гощі.
Mm.
І справа закінчилася нічим. Бо хтось крепко захотів в коридорі положити якісь гроші і розказувати, що пан військовий комісар мав відношення до тих грошей, які лежать в коридорі.
Mm.
Ну, воно аж смішно, але ж повірте, по тому, по той, по тій кількості міліціонерів для них це було дуже важливо. Ви пам'ятаєте, три машини стояли, всі такі серйозні хлопці, і вони хотіли довести, що гроші лежать в коридорі в військового комісара, значить він хабарник, значить він їх взяв.
Mm.
Треба все це доводити.
Mm. Тобто так і називається провокація хабарем.
Далі справа не пішла провокація хабара, вона на тому зак...
Ну, є таке поняття провокація хабарем, так?
Звісно.
А як ви ставитесь до того, до провокації хабарем чиновників, скажіть? Я знаю, що деякі окремі народні депутати і кандидати на посаду президента, вони е, вносили такий пункт провокації хабарем для держчиновників. Тобто чиновник добровільно підписується під те, що він дозволяє проти себе проводити провокацію хабарем. Воно матиме якісь е, правове, правові наслідки.
Я б хотів би десь якусь позитивну моменти виходити, ми все там за провокації, провокації. Мабуть, треба виходити з того, що люди мають мати якісь духовні основи для свого життя, для того, щоб щось створити і творити позитив.
Ну, духовна основа корупцію ми можемо подолати в Україні?
О, щоб ми стали духовними людьми, то ми забули б, що таке корупція, бо в нас все матеріальне не цікавило.
Ну, це якби всі стали духовними, але якщо окремі.
На сьогоднішній день політичні партії мають свої програми, вони мало чим відрізняються. Жодна з політичних партій не говорить про те, що пора відроджувати культуру через культуру, духовність нашого населення, і бо це завтрашній день. На превеликий жаль. На превеликий жаль, але це правда. Подивіться на відношення до дитячих садків, до шкіл, наскільки вони фінансуються, наскільки їм підтримка, яка заробітна плата вчителя, яке матеріальне становище в школі. У нас сьогодні прилади, які, я не, не, не помилюсь, ми з вами такими самими користувалися. А вже люди, люди в інших школах, все на плазмах.
Тобто починати корупцію треба з раннього дитинства,
Якщо ми хочемо щось змінити, треба, треба, мабуть, міняти нашу свідомість.
починати боротьбу з корупцією.
Свідомість можна міняти з дитячого і треба міняти з дитячого садка школи.
Так тут є проблема, що поки наші діти виростуть, ну поки діти виростуть, чи поки наші внуки виростуть, то вже не буде, власне, жити в якій країні. Розпродають по офшорах, розберуть на шматочки чорнозем. Нема такого побоювання?
Це
Зараз земля вийде на ринок, порозкуповують.
Для того, щоб виживати в теперішніх умовах, мабуть, світ помінявся, і ці докази від того, що відбувається в Україні з тією війною, сьогодні є дві системи, яка, які десь воюють. З однієї сторони, це система, яка привикла жити за рахунок інших людей. Я не хочу називати країни, які відносяться до тієї системи. Кожен розумний чоловік може собі перерахувати ті країни, які жили і живуть за рахунок інших країн. І є друга можливість жити в цьому світі – це за рахунок допомоги один одному. І сьогодні ці дві системи воюють. Зміна кордонів на повірку виявилося, Україна не така сильна захистити свої кордони.
Ваші думки такі, пане Ігоре, не навіяли часом подорожі. Я знаю, ви любите подорожувати світом, любите подорожувати фотоапаратом, подорожі в Єгипет, в Індію, перепрошую, подорожі в Грузію. Звідки така от філософія?
Коли людина читає ті чи інші книжки, безперечно, вона себе збагачує, і одним із моментів збагачення себе людини це є подорожі. На моє переконання, для того, щоб людина всебічно розвивалася, мало е- споглядати якісь моменти, що пов'язані з культурою, ходити в театри, на виставки і далі, а ще важно щось самому творити в плані культури. Ну, от фотоапарат – це, мабуть, одне із тих хобі, де я пробую щось створити з якимись фотографіями.
Угу. Нещодавно експонувалася ваша виставка по Грузії. Чим вам найбільше запам'яталась саме ця країна?
Ну, я дійсно хотів поїхати в Грузію і переконатися за ті зміни, які відбулися в Грузії з моменту, коли прийшов, Грузія вибрала президентом Саакашвілі. Я приємно вражений. В Грузії можна залишити автомобіль з речами, не закриваючи двері. Це великий...
Ну, залишити можна і у нас.
Таки він довго не стоїть. Там дійсно до, на сьогодні, на, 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 на теперішній час з, коруп... з злочинністю зведено до, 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 практично до нуля. Там хороші дороги, і хто б що там не говорив, є такий великий показник, це бюджет до того, як прийшов Саакашвілі, після того, як він... Його ушли, да? <laughs> Так.
Угу. Угу. А от е, цікаво, тепер ваша наступна подорож має бути в Одесу, ну так через років скільки? Скільки дасте Михайлу Саакашвілі для того, щоб він зробив в Одесі? Ну, я розумію, що це не такі непорівнянні речі, але щоб щось зрушилось у нас в Україні, починаючи з Одеси хоча б. Років два-три.
Думаю, що зміни можна проводити набагато швидше, і то, як робив ці зміни в Грузії, як він зараз робить в Одесі, ось, показує, що да, зміни можна прискорити, і то такими, як там по-російськи, семимильними шагами це все діло зробити.
Що для цього треба?
Я... А для того треба мати перше, перш за все бажання. Якщо появляється таке бажання, відповідно появляються такі зміни. Була б сьогодні політична воля тих, що сидять в парламенті, можна було б вже змінити законодавство і про прокуратуру, і взагалі, з, так як в Києві сьогодні створений новий підрозділ поліції, так само можна було б зробити новий підрозділ Генеральної прокуратури, забрати. Не може людина, яка все життя попрацювала в цьому органі, змінитися. Це неможливо. Мають прийти нові люди.
Дякую. Нагадую нашим глядачам, нашим слухачам, що в ефірі програми «Козирні гості» був адвокат Ігор Солімчук. І бажаю вам бажання. Бажаю вам бажання, як би це не звучало, бажання жити, бажання творити. Всього доброго. Дякую. Дякую вам за ефір.
Дякую.